І триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Єгор Аушев, засновник Cyber Unit Technologies і технологічний партнер Національного оборонного хакатону 2022, який днями завершився у нашій столиці. Вітання, пане Єгоре.
Доброго вечора.
Пане Єгоре, хочемо з вами поговорити, обговорити підсумки Національного оборонного хакатону цього року. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам та радіослухачам, чи він був особливий, чим запам'ятався і які його були головні цілі.
Ну і насамперед скажіть, що таке хакатон, бо я, наприклад, далекий від кібербезпеки, від цих технологій, щоб наші глядачі і слухачі зрозуміли.
Добре, почну тоді з того, що таке хакатон. Хакатон – це такий підхід, який використовується в західному світі для вирішення технологічних проблем, як правило. Тобто збираються команди або просто персоналі, десятки, сотні людей. В нашому випадку це були декілька сотень людей. Перед ним ставляться задачі, вони розбиваються на команди і знаходять рішення для певних задач. Коли ці рішення знайдені, ці задачі йдуть потім, в нашому випадку, на використання Збройними силами України для підсилення нашої армії. Отже, давайте трошки почнемо спочатку. В цьому році це був найбільша така, можна сказати, подія військового значення. Вона була повністю секретна, тобто не локація, не дати не були відомі публічно. Ми зібрали людей з ринку, тобто спитали, хто хоче допомогти Збройним силам України прийняти участь у військовому хакатоні. Ми не озвучували навіть питання, які ми вже підготували, зібрали від Збройних сил України для цього хакатону. До нам подалося більше тисячі людей. Ми вирішили проводити цей хакатон в приміщенні метрополітену. Це приміщення найбезпечніше на сьогоднішній день, тому що ми розуміємо, якщо зібрати тисячі людей, і вони всі будуть в одному місці знаходитись, ці всі люди, там кіберволонтери та інші важливі персони, то туди може прилетіти ракета, тому питання безпеки для нас було номер один. Отже, ми зібрали 3 дні. В перший день це була офіційна частина, коли люди, там високопосадовці прийшли на відкриття хакатону, і там же в цей день вони могли ознайомитись з розробками українських БПЛА та іншими розробками, технічні софтвер, hardware, і обрати ті розробки, які можуть використовуватися Збройними силами України. Другий, третій день зібралися декілька сот технічних спеціалістів для вирішення, власне, проблем, які ми перед ними ставили. Це були змагання, державний сектор, приватний сектор. Змагання були по трьом напрямкам. Перший напрямок – це технологічні завдання, тобто там розпізнати відео з відеопотоку, наприклад, ворожу техніку, розпізнати там координати певні там із знімків і все таке інше.
Другий напрямок – це інформаційно-психологічні. Це те, ми знаємо, що ворог розгортає проти нас атаки інформаційно-психологічного характеру, і нам треба вміти протистояти таким атакам, тобто це був другий напрямок. І третій напрямок – це юридичний. В нашій країні є певні, після початку війни особливо, деякі питання юридичного характеру, а саме використання кіберволонтерів для кіберзахисту нашої держави, тобто якщо вони не є держслужбовцями, але виконують певну роботу для захисту в кіберпросторі, в них мають бути певні статуси. Отже, всі працювали над цими питаннями, і коли закінчили, були нагородження, були призи від НАТО, були призи від Держдепартаменту США, від CRDF Global Ukraine, тобто від наших партнерів іноземних, і ми були дуже вражені тим рівнем підготовки і тою віддачею, яку продемонстрували учасники хакатону. Це, власне, були сотні людей, які день, ніч, день, не виходячи з метрополітену, працювали для Збройних сил України.
Пане Єгоре, а яке практичне значення цього хакатону, власне, для Збройних сил України? Чи якісь розробки вже будуть втілюватися в життя?
Саме так, власне, задачі, які були поставлені перед інженерами або кіберволонтерами, були взяті у Збройних сил України. Тобто ми зібрали більше 100, ми запропонували їм написати список задач, які їм потрібно вирішити. Нам запропонували більше 100 таких от проблемних питань. Ми з них обрали там трошки більше десятка, на жаль, всього стільки можливо вирішити в такий короткий час. І після їх вирішення одразу представники Міністерства оборони, Ради нацбезпеки і оборони та Генерального штабу взяли ці результати в роботу.
Пане Єгоре, якщо порівнювати от приватний і державний сектор саме щодо IT-галузі, наскільки вони сумісні та наскільки вони готові стояти на захисті нашої країни, допомагати нашим Збройним силам в протистоянні рашистам?
Ну, зараз склалася в країні унікальна ситуація, коли державний і приватний сектор, а також всі там військові підрозділи, скажімо, всі діють як одне ціле, як один потужний кулак, скажімо, і тільки об'єднавшися зусиллями, всі разом перемагаємо ворога. Те, що стосується цього разу, я був, чесно кажучи, дуже приємно вражений рівнем державного сектору, спеціалістів з кібербезпеки. Там дійсно були продемонстровані дуже цікаві ідеї для рішень певних задач. І хоча державний сектор і приватний сектор виконували трохи різні задачі, і у них змагання були трохи різного, ну, і різні призи були, і все, але підходи саме до вирішення цих задач мене приємно вразили від представників державного сектора. Тому що приватний сектор завжди демонстрував, ну, вони працюють в комерційному середовищі, більш конкурентному, і там завжди були гарні результати. В цьому році я хочу відзначити високий рівень підготовки представників державного сектору.
Пане Єгоре, а чи на цьому хакатоні обговорювали загрози, які є з боку нашого ворога, з боку рашистів, і чи якимось чином обговорювали їхні напрацювання, їхні вміння чи намагання, зокрема, впливати і на нашу IT-систему?
Саме так, власне, були зібрані ключові питання, які турбують, ну, в першу чергу, Збройні Сили України, тобто, що там, як захистити певні речі, там, або як провести якісь аналітики такі, ну, специфічного чогось. Я не можу, на жаль, розповідати, що конкретно ми там розглядали, які конкретно кейси, тому що вони зараз пішли вже в роботу. Але хочу сказати, що всі ті питання, які були, тобто це був не вигаданий хакатон з якимись вигаданими завданнями, які ми просто там сиділи і там придумували, щоб було цікаво. Тобто ці завдання – це реально завдання з кібернетичного поля бою, можна сказати. Тобто люди бачать, військові бачать проблематику, їм потрібно вирішення, і цим вирішенням займалися ми всі на кіберхакатоні.
Пане Єгоре, а як ви оцінюєте рівень IT-спеціалістів на Росії, в нашого ворога, ну і, власне, кіберфахівців там, адже ми так зневажливо ставимося до ворога, але водночас там технології все-таки працюють, і фахівці сильні, і знаємо, що багато наших дітей навіть в ігри грають, розроблені на Росії.
Саме так, на Росії є досить сильні угрупування, в тому числі хакерські угрупування. Вони сильні, тому що їх багато років вже фінансує держава-агресор, вони їх підтримують, дозволяють їм робити певні речі, які інші країни, наприклад, не дозволяють робити. Але я думаю, що ця історія вже буде підходити до кінця, тому що технології йдуть з Росії, а бути сильними, потужними хакерами, не використовуючи технології, майже неможливо. Тому ці обмеження будуть впливати і на їх, скажімо так, силу в кіберпросторі. В той же час, як наші спеціалісти і наша країна інтегруються із західним світом, з розвинутим світом, там, де знаходяться всі технології, там, де знаходяться всі сучасні рішення. І саме такий шлях приведе нас до зміцнення нашого кіберпростору і не тільки кібер.
Ну от, власне, ми дізналися, що переможці національного українського хакатону візьмуть участь у хакатоні НАТО, який ще цього року відбудеться в Польщі, так?
Не цього року, він відбудеться наприкінці лютого наступного року. І переможці дійсно потужна команда, яка поїде туди і буде приймати участь із командами НАТО, власне, обмінюватися досвідом, потім вони повернуться сюди, вони будуть тут обмінюватися досвідом з нашими командами. Тобто процес пішов вже, обмін інформацією і обмін технологіями – це є найбільша сила і найбільша потужність в наш час.
Пане Єгоре, ви згадували про юридичні питання, та от знаємо, що ще до початку вторгнення широкомасштабного була така ситуація, що білі хакери, так, вони теж намагалися якось допомагати, волонтерити, рятувати нашу кіберсферу, але разом з тим не було цього визнання, чи щось зміниться після цього хакатону, і як ви взагалі розцінюєте ось цю сферу?
Власне, те, що відбулося від моменту повномасштабного вторгнення, тобто 24 лютого, кіберволонтери або так звані білі хакери прийшли до держави і сказали, що як вам можна допомогти. Там я був координатором однієї з таких груп, ну, з самого початку кіберволонтерів, і ми багато чого робили разом для Збройних сил України на вимогу, чи на, як сказати, на запити наших державних органів. Це були в основному захисні операції для захисту наших там об'єктів критичної інфраструктури або подібного, або аналітики даних. І, власне, частина цих людей зараз працюють в Збройних силах України, частина людей продовжують волонтерити, частина людей були представлені на цьому хакатоні як команди. Тобто, це, власне, такий хакатон може бути таким майданчиком для взаємодії державного приватного сектору, кіберволонтерів і всього того. Тобто те, що відбулося де-факто з 24 лютого, має тепер зафіксуватися де-юре у вигляді таких кооперацій.
І про напрямок ІПСО, інформаційно-психологічних спецоперацій. Тут теж визначали переможців і десь після початку повномасштабного вторгнення росіяни заявили, що Росія нібито програла інформаційну війну Україні, і Україна готувалася до інформаційної війни десятиріччя. Ну, насправді, ми дуже критично це все оцінюємо. Насправді, це просто, ну, якби народ України своїми потугами спільними не допустив впливу росіян на нашу свідомість. Скажіть, от зараз чи піддаються ще українці інформаційно-психологічним спецопераціям, які намагаються проводити росіяни?
Ну, у росіян досить потужна така машина пропаганди та спецоперацій, да, інформаційно-психологічних. І якщо вони, скажімо, можуть зламати хакерами якісь системи, то інформаційно-психологічними операціями вони намагалися зламати наш мозок і наше серце після вторгнення і до вторгнення. Якщо деякі системи їм вдалося зламати, я маю на увазі якісь там електричні системи там захисту чи нашого там сервери чи щось подібне, то власне мозок вони зламати не змогли, і кожен майже українець став таким воїном протистояння інформаційно-психологічних операцій. І те, що вони там закрили доступ своїм росіянам там до Фейсбука, Інстаграма в якийсь момент, там, здається, на перших тижнях повномасштабного вторгнення, то це саме була заслуга. Це не тому, що там росіяни такі, там Путін вирішив, що досить використовувати Фейсбук. Тому що він бачив, що ми повністю перемагаємо їх дійсно на тому просторі, тому що кожен українець був, ну, власне, був цим воїном в протистоянні інформаційно-психологічних операцій. Тому я вважаю, що дійсно ту хвилю першу ми дійсно відбили, але ці хвилі будуть наростати ще більше і більше. І тому тут має бути такий державний підхід і у протистоянні таким операціям, і в тому числі тут зараз діють там центри протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони, при Міністерстві культури також є. Тобто має бути така державна політика у цьому питанні, тому що зробивши потужний, ну тобто ми можемо перемогти, ну нам потрібно просто виходити на ті, скажімо, на їх, ну, на російську публіку і їм також доносити певну інформацію, тому що, ну, таким чином ми зсередини зможемо підірвати ту підтримку, яка зараз існує в Росії.
Щиро дякуємо вам, пане Єгоре, за участь в нашій програмі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами, радіослухачами. Отже, Єгор Аушев, засновник Cyber Unit Technologies, технологічний партнер Національного оборонного хакатону 2022 року, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Єгоре, тримаємось.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!